Так, декілька днів грання, можна так сказати, з цією платою. Пройшло успішно і тепер все, вибиває індикація. Ось заряджений. Оце трішки тут контакт пропадає температурний, тому воно блимає так. Ось режим очікування. І коли акумулятор заряджений, вибиває, що заряджено. При 12,1, 12,2 вибиває, що вже заряджений. Спокійно може стояти цілу ніч, 12,6 вольт тепер. Тут нічого не міняв. Це дільник у нас напруги загальної, а тут дільник напруги індикації. В холосту 12,7. Якось так вийшла така ситуація. Трішки тут так колхозно, але це вже порівняно з тим, що стільки там пробавився, що вже нічого не міняю. Тут 1 мегаом, один резистор, а решта був сюди на порівняння напруги на мінусовий дільник стояв 24 кОм. Поставив один 47, другий 68 і 3 по мегаому вже додав, щоб підігнати напругу індикації хоча б плюс-мінус до тої, яка зараз є, бо якщо ще один додати, то вже не спрацьовує, що він заряджений. Тобто показує постійно, що заряджається. А так уже хоча б буде основний орієнтир. Можна сказати, що там 80% заряджений, 85%, 12 і 12 з чим-то вольт вже непогано. Так то спокійно можна і акумулятор лишати. На даний момент чищу і все закриваю. Чищу, лакую, покажу зараз. Так, все залакував. І ось так це все зараз виглядає. В загальному не очікував, що будуть такі косяки по зарядній напрузі, тому що думав, що все-таки більш-менш там все нормально. Але, як то кажеться, добре, що перевірив, добре, що все тепер дійшов до логічного завершення. Це все скручую і ще разочок перевіряю. Розряджаю акумулятор частково і ставлю на повторний заряд, як то кажеться, чистовий, для того, щоб точно переконатись в справності зарядного.
Так, підсадив акумулятор. Зараз у нас тут 11,95. І дивлюсь, що як зарядка покаже себе.
Я придумав ще варіант. Кладу цей шлейф на місто, продзвоню там, де видно, що покоцане, якщо буде погано, типу, дзвониться, або бо буває, що всі продзвоняться, сигнал стоїть, типу, знаєш, той, що покоцаний, якщо правильно пам'ятаю, він посигналив, перестав, посигналив, перестав, знаєш, таке, як будто обривисте. То сугубо лиш там, де таке буде, або поганий сигнал, або взагалі не буде, сугубо лиш там проводочок тоненький закинути, та й все. Чисто би попробував, не на постійне, на тимчасове, типу. Добре, йду буду зараз з тим бабратися. Йой, коротше. Тобі, случайно, такі шлейфи не треба? По півціни. <laughs>
Так, вибило зарядку. Чекаю, коли виб'є зелено, тоді вже замірюю, яка напруга буде.
Так, вибило тільки що зелений. Споживання, так як було 17 Вт поки що. Значить, він вже десь 12, ось 12 вольт є. І дозаряджає ще до повного, але при цьому не індикує про це. В принципі, так і лишаю, тому що більше вже немає можливості з ним бавитися. Заряджає, заряджає, плюс-мінус індикація є, да і все. До покупки не рекомендую. Ось такий зарядний. Посилання також не буде.